Ось вона, ось це BMW M5. Друзі, з самого початку, коли тільки я на неї сів, мені взагалі вона не вкатила. Я не розумів, там пластик, сонце, жарко, щось туди-сюди, 180 тисяч доларів, за що? Але проїхавши по трасі, в мене не болить спина, в мене не болить нічого. Я в неї залажу, все, все, завів. Поїхав. Все, це все, що мені потрібно, умовно кажучи, розумієте, від машини. Все, я сів, поїхав. Вона максимально крута, вона максимально, вона дуже набирає обороти. Вона дорогу тримає як 911, напевно. Ну, звичайно, не прям GT3 RS, так, але все одно дорогу вона тримає просто, ну, максимально бездоганно. Зараз ми на ній проїдемося, і я дам пару думків. Бум. І так, що, тільки що проїхався по трасі. Зразу кажу, я не досить сильний автоексперт, тому давати якусь прям я пораду для того, щоб там все по технічному, я не буду казати, ви можете цю інфу подивитися в інших або в інтернеті. Тут я виключно зі своєї, так би мовити, якоїсь сатиричної, наївної, да, там думки про цю машину буду це розповідати, якщо ви хочете її там брати і так далі. Якщо такі люди мене взагалі дивляться. Давайте почнемо з того, я як людина, яка їздив досить на багатьох машинах, не за рахунок того, що якийсь там мажор-мільйонер і так далі, так.